Вітаю, друзі! Ви на каналі "Це між нами". Мене звати Вікторія Старовойтова, і сьогодні ми говоримо про свінг. Ви знаєте, можливо, наш український фільм "Свінгери", можливо, ви чули, уявляли, що це таке. Давайте розбиратися. Свінг – це сексуальна практика обміну постійними партнерами. Чим свінг відрізняється від поліаморії? Звичайно, саме компонентом любові. Поліаморні люди кохають своїх інших партнерів, і вони можуть як змінювати ці композиції сексу, так і не змінювати. Може бути основна пара мати додаткових партнерів і не обмінюватися партнерами всім разом. А в свінгерстві завжди буде парність, тобто пари зустрічаються з парами, змінюючи партнерів. І отут навіть виділяють таку неофіційну класифікацію, але все ж таки ось як розділяють свінг на легкий, відкритий та закритий. Легкий свінг являє собою якусь таку досить м'яку, я б сказала, прилюдливу взаємодію, де на етапі пестощів, ласк, для якогось такого підігрівання оцього сексуального збудження пара дозволяє один одному взаємодіяти з партнером з іншої пари, там, з людиною своєї або протилежної статі. Але вже, власне, на статевий акт вони повертаються до своїх партнерів. Тобто це буде носити характер саме такого підняття оцього збудження, фантазування, але реалізацію у всіх своїх там збудливих ідей ми повертаємося робити з основним партнером. А от уже два наступних види, відкритий та закритий свінг, буде мова йти про обмін партнерами для статевого акту. І якщо ми говоримо про відкритий свінг, то партнери знаходяться на одному просторі, в одній кімнаті, і коли вони міняються партнерами, вони займаються сексом один при одному. Якщо хтось на вечірці зазирне в шпаринку, це буде просто виглядати як якась, можливо, оргія чи груповий секс, хоча це просто партнери, да, пристойні люди, які помінялися партнерами. А от закритий свінг, він може носити такий характер подвійного побачення на початку, коли ми зустрічаємося парами, міняємося ними, отак приглядаємося до нового партнера, вечеряємо, сміємося і потім розходимося по різних кімнатах. І за такою, ну я б сказала, складністю почуттів, закритий свінг є найскладнішим, тому що ми не просто ділимо свого партнера з кимось, ми його відпускаємо в інший простір. До речі, як цікаво, що в цьому нашому фільмі з Олею Поляковою про свінгерів, там вони розійшлись по кімнатам, і не дивлячись на те, що там в Олі Полякової оцей партнер для свінгу виявився її першим коханням, там вона всіх надурила, чи був в неї цей секс, чи не було. Але майте на увазі, що проблематика свінгу там показана, тому що там дуже класно передана оця цільова аудиторія свінгерства. То ці люди, які свінг обирають. Ну, хочеться сфантазувати вже і подумати, що це якісь розбещені малолітки, правда? Десь вони загуляли, на вечірках вже там щось, можливо, напробувались, вштирились, да, і починають мінятися партнерами. Але насправді це ні. За статистикою, близько 75% усіх людей, які займаються свінгом, вони мають приналежність до релігії. Тобто це абсолютно релігійно віруючі, порядні люди, які перебувають в довготривалих стосунках від 5 років. Це люди вікової категорії 35+. І я вже за своєю особистою статистикою, як практикуючого сексолога, бачу, що в людей після 40 і 50 років свінгерство приживеться ще краще, ніж в парі, якій 35. Тому що в довготривалих стосунках, звичайно, буде оця якась потреба в новизні. Але як цю новизну вписати в наші моногамні погляди? Як прозвучати для свого партнера чи партнерки не отаким розбещеним чолов'ягою, якому все набридло, якому там нудно і так далі. Як не образити кохану людину наявністю цих молодих коханців та коханок? Звичайно, запропонувати свінг, де ми будемо на рівних, де ми знайдемо пару, яка начебто і за віком буде такою близькою до нас, ми там разом будемо сидіти, обирати ці зовнішності, всі так прозоро все обирають, можливо, там менше напруги. Так, це так і є. І я вам скажу, що пари, які довго практикують свінг, вони дуже велику увагу приділяють саме близькості та комфорту з усією іншою парою. Я вам навіть розкажу таку особисту історію. Моя близька подруга з чоловіком вирішили спробувати свінгерство, зареєструвалися на цьому сайті, почали шукати, і пара, яка їм відповіла, була старшою від їх, моїм друзям близько 30 років, а цій парі вже там, наприклад, 55, і вони написали велике, таке, знаєте, привітне, прямо от Привітання про те, які вони люди, куди вони їздять відпочивати, як би їм хотілося проводити час, що вони шукають в першу чергу друзів, з якими буде класно проводити час разом, і вже десь в проміжках практикувати свінг. Тобто, виходить, люди зі стажем цього свінгу, да, на досвіді, вони не центрують свінгерство от саме на сексі, вони там шукають друзів, близьких людей, з якими можна буде начебто розділити найсокровенніше себе, свої фантазії і навіть свого партнера.
Знову неочікуваний врив в це відео. Так, я Віка, співзасновниця каналу "Це між нами", і я нагадую вам, що у нас є власний офігенний сексшоп. Переходьте до нас в Інстаграм та в Телеграм та купуйте найкращі і найтехнологічніші девайси, з якими от точно всі можна сказати: "Єй, я крутий, крута, бо я купую ці секс-іграшки і мені не соромно". Посилання в описі.
Що цікаво в свінгерстві, от особисто для мене, як для психолога, це те, що чоловіки, які пропонують свінгерство своїм дружинам, легше будуть от відпускати жінку, якщо він обирав оцього чоловіка. Якщо для свінгерства пару обирала жінка, і начебто чоловік не усвідомив, не осягнув цей типаж, цей образ, так, хто цей чоловік, який він, що говорить, то там буде більше напруги. І я це часто бачу в парах, що коли ці пошуки, начебто, да, от з чоловічої ініціативи, особливо там чоловік чоловіка обрав і так затвердив, <laughs> знаєте, так благословив, то ця свінгерська історія вірогідніше піде в хід. А ще, я вам хочу сказати, близько 40% пар заходять на сайти для свінгерів, пробують, намагаються це впровадити, але не впроваджують, тому що не знайшли підходящих. Як ви думаєте, чому? Свінгери якісь негарні, чи тут якась інша спрацьовує психологічна причина? Обов'язково напишіть внизу свою думку. А також скажіть, чи підійшов би свінг вам особисто і вашій парі. Коли будете писати свою думку, напишіть, чи в стосунках ви зараз. Тому що буває так, що ми дуже так відкрито, розбещено мислимо, поки в нас немає стосунків. А потім вже закохуємося, да, вживаємося в цій рутині і здається, що свою кохану людиночку, кохану половиночку вже нікому не віддамо. І ще, до речі, один тривожний, сумний факт, останній скажу вам і відпускаю. Коли пара почала практикувати свінгерство, вона може, ну, на цьому такому натхненні, на цьому такому бажанні обирати цю практику далі, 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 практикувати це часто, часто, часто.
І потім в них трошки, а я б сказала, значною мірою, втрачається інтерес до їхнього парного сексу. І тоді виходить, що їхнє сексуальне життя базується тільки на цьому святі, вечірці та пошукові партнерів. До речі, де шукати партнерів? Два моменти. Перший момент, звичайно, це спеціалізовані сайти знайомств для свінгу, спеціальні оці всі онлайн-платформи. А другий момент – це свінг-вечірки. Як ви зрозуміли, на свінг-вечірках буде відкритий тип свінгерства. Всі міняються партнерами і влаштовують таку досить відкриту сексуальну вечірку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пішли б ви на вечірку, де треба мінятися партнерами. А я нагадую вам ставити лайки, дзвіночки, підписуватися, якщо досі не підписані на наш канал. І, звичайно, якщо хочете стати спонсорами нашого каналу, вам важлива тема сексуальної освіти, стосунків та якоїсь такої освіченості в темі сексу дорослих людей, обов'язково підтримайте нас, і вся інформація буде в описі. До нових зустрічей!